Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні одинадцяте червня. Проживаю я на Вінниччині. І в цьому відео хочу з вами поділитися інформацією, як можна методом зломування чи надломування сухожилля ростового, мабуть, правильно казати, сухожилля фруктових дерев нагнути гілки. Це стосується, я покажу вам на груші, але це можна робити будь-на яких фруктових деревах. Я бачив за кордоном і спробував цей метод років вже з п'ять назад. Бачив, як італійці масово на персиках нагинають гілки. Є такі сорти дерев, які дуже важко формувати. Я покажу вам на прикладі груші Красива. Я навіть залишаю, от не обрізав на другу, так як я розповідаю, на другу зовнішню бруньку. І навіть ці гілки не обрізав, які ростуть вертикально. Я літом обрізаю, і ця тоді стає горизонтально. Так як сильна, сильний приріст, а дерево без плодів, я вирішив залишити, не обрізати, щоб не піднімали гілки догори. Така сама груша, от робив вже зелені операції, прирізав, видно, дали вже приріст по двадцять п'ять сантиметрів. Принцип такої операції в зломуванні гілки, от гілка у нас догори росте. Важко буде самому зняти, але постараюсь показати. Беремо гілку, і чи буде чути. Потрібно і прокручувати, і прокручувати, і нагинати легенько, щоб зламати сухожилля. Може, буде відчутне. Легенько похрустує, можливо, чути. Якщо гілка загинається не в ту сторону, яку вам потрібно, от я тільки що її нагинав і прокручував ту сторону, то ще раз можна в другу сторону, щоб нагнути, надати форму яку ми хочемо. Хочу ще так сказати, що краще від початку, де відходить гілка, і до середини прогинати. Якщо від середини й далі, можливо зламатись. Навіть якщо більше додати сили, то може зламатися і, і тут. Це треба дуже обережно. От, це великий мінус цього методу, що ломляться гілки. Ще раз покажу от на цій гілочці. От беру, тільки вже буду в другу сторону на себе крутити. Прогинаю і прокручую. Прогинаю і прокручую. Може погано видно на відео, я хотів, щоб ви почули, як хрустить. От дивіться. Це я гнув на себе, гілочка загнулась в ту сторону. Може тако буде видно. На себе. А, а цю від себе. І гілочка загинається від себе. На яку, в яку сторону вам потрібно, поправляйте. Ще раз хочу сказати, що цей даний метод, от видно, як, яку форму набуває. Вона вже не вирівняється, бо зломане тут от, сухожилля так зване. Великий дуже мінус цього методу, тільки чуть більше сили докладете і відразу зломиться. Тоді вже ця велика шкода буде. Оця гілка, я хочу показати, що вона ще грає вверх-вниз. І я спеціально попередньо, три дні перед цим, от, зламав гілку і хочу вам показати. От дивіться, бачите, як вона. Вона повністю в горизонтальному, в горизонтальному стані. Я піднімаю, і вона все рівно в такому стані. Це три дні назад я зробив таку операцію. Пробуйте, практикуйте на своїх деревах, які не піддаються до формуванню, а можливо і не встигли обрізати. От в даному випадку це я весною робив, переводив на другу зовнішню бруньку і не обрізав, то зараз саме можна зробити таку операцію. Ну, це, звісно, займає час і треба дуже обережно. Дуже обережно, бо тільки чуть сильніше і все. Гілка зломиться. Так буває. Спробую ще раз вам, щоб ви почули, який хруст. От візьму цю гілку.
Обов'язково треба і нагинати, і прокручувати. Це я знімав так, щоб було чути хруст. От, тепер так далі віднесу камеру. От так воно гарно буде чути. Ще й вітер дує. Ну дуже гарно похрустує. Можете спробувати в себе. От. Таким чином можна робити. Але гілка повинна вже бути визрівша. Ще раз кажу, це після приріст, після весняної обрізки, який має вже шістдесят-сімдесят сантиметрів, деякі навіть і довші. На таких гілках можна робити. От груша, яка без урожаю, ну там де-не-де грушка є, сильно росте. Я все рівно тут ставив зубочистки, натягував нитки, зараз на більш на рік старше дерево. От видно, гарно. Це тут була гілка натягнута ниткою. Хоча на висоті вже метр шістдесят сантиметрів. Все рівно я тут натягував їх, ну, само собою, і нижні яруси. З верхніми це вже буде проблема. Ставив зубочистки, шпажки. Але як вже вступає в плодоношення, є от плоди, ріст затухає, вся сила йде в плоди. А з такими молодими, що без урожаю, перші роки треба формувати, обов'язково формувати крону. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.